Де я інформую, що керівництво Львівської області затвердило програму вшанування пам'яті загиблих під час Другої світової війни, заходи якої відбуватимуться восьмого травня. Ми додаємо програму. До участі в цих заходах запрошені керівники усіх консульських установ іноземних держав у Львові. І, зважаючи на складну внутрішньополітичну ситуацію, надіємося на розуміння і виваженість російської сторони та висловлюємо сподівання, що представники Генерального консульства Російської Федерації у Львові обмежаться участю у заходах, передбачених вищезгаданою програмою восьмого травня. На цей лист ще в нас відповіді немає на сьогодні. За результатами, ще раз кажу, сьогоднішньої наради з представниками правоохоронних органів, силових структур, на даний час ситуація контрольована, знаємо, хто приїжджає, блокпости встановлені, машини перевіряються. Прошу питання.